Ну і всім привіт, друзі, ви на каналі SanyOK, і сьогодні буду грати в майнкрафт, а точніше, ви знаєте цю базу, я і тут ремонт робив їм, але я вирішив, тут є недалеко село, я їх винесу, в мене буде, ну, той ефект, і вже в броні максимального рівня я спробую відбити їхню навалу на село. Окей, вони тут вже є, я тепер точно знаю. Вони не дуже раді мене бачити, думаю. А де він? Що був? А він там. Так, окей, хай підходять самі. Ось їм дам тисячку, блін. Мінус. Пригай, пригай. Хоч перестрілку давай. Окей, мінус є. Так. Окей. Я надіюсь, хоч буде той їхній чел із прапором, чи як там його називають, вроді прапор. Я їм ремонт такий робив. Але вони продовжують не битися, тому. Ем, а де чел з прапором? Ну, типу. Типу, ну як. А ось де. Ще хтось є. Та дай. Десь тут я ще бачив їх. А де їхній чел з прапором таким? Хоч буде чи не буде? Поки що вроді цього ефекту немає. Ось оце буде, по-моєму. Зараз подивимось. Так, що це? Було? Ефект з'явився цей? Поганого того знамення, чи як там? Чи нема його? Добре, я поки що ще повиношу їх. Потім вже попробую сходити в село. Та йому. Ну так нарешті. Короче, цього ефекту нема.
Добре, тоді я побіг у село, провірю. Так, я прийшов в село, а ефекту, походу, і нема. Так, тому що село нападу нема. Добре, піду, вернусь знову туди і знову буду пробувати винести їх. Ну, я прийшов до них, вони мене напали. Я б таке, що давно зробив ремонт. Окей, мінус. Так а чого ефекту цього не було? Не зрозумів, я ж бив. Ну, винести оце прапором їхнім. Один же вроді би. Ну, вже ніч, ну я вроді би всіх їх виніс. Ем, ну, ефекта і нема. Ні, ще не всіх. Добре, з лука постріляємо, у мене тут є обичні їхні стріли, я зараз. Там гад уже. Корони вже. Коротше, я не знаю. Добре, я зараз посплю, напевне. А ні, кровать зламаю і винесу на вулицю, тут буду. Файтися тоді. Е, я вам хотів показати, я замітив ось цю пляшечку, у мене в інвентарі її вроді раніше не було, я вже зрозумів. Напевно, що її треба випити, і тоді вони, ну, будуть нападуть на село. Тому я тоді посплю і піду в село. Якщо вам подобається це відео, то поставте лайк і підпишіться на канал. Я вже пройшов село, хаваю яблуко і випиваю це зілля. А буде напад чи ні? Я вроді в селі. А, тут я знімав це відео, так, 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 угу. Так, поїхали, поїхали. Ну, типу. Прикол якийсь? А, ні, не прикол. Угу. Валіть, селянини, валіть звідси, тут буде зараз тренд. Коротше, поїхали. Як завжди, строю міні-базу свою. Це взагалі що таке? Що це за напад, блін? Чи вроді, чи вроді відбивався колись? Окей. Не так построю трохи, в принципі, хай.
Вони вже приперлися в моє село. Я буду захищатися, тому що тут знімався відео легендарне, напевно. А в них ще ізумруди падають. Окей, ізумруди забиратиму я. Вони мені, в принципі, треба будуть, я думаю. Будуть десь, де вони ще? В цій стороні вроді десь був він, один із них. Забираю свої ж патрони. Блін, стримнуватий звук. Так. Їх залишилось двоє, а для де вони лазуть? Лазають. Ем, ну типу. Добре, зараз чекну. Може, в хати вони зайшли? Якщо вони можуть в хату заходити взагалі. Цього я не знаю. Та вроді їх в хаті нема. Хм. Хм. Окей, ховайтесь. А може, вони вже там. Так. Стріли валяються, стріли, стріли. В принципі, все. А голему взагалі походу пофіг. Гуляє там собі. А он де він, я звук почув просто. Мінус. Чи може кровать залишити десь? Скористатися тризубцем, я ще не пробував ним користуватися. Вроді, хоча мені і так вистачить стріл, думаю. Це звук вроді жителя простого, селянина. Хватить там дудеть. Дудеть, що ви там робите? Десь один залишився і все, я не знаю, де він. Блін, я не знаю, де він.
Ото, кстати, валяється цей ізумруд. Смарагд, смарагд. Ізумруд, ізумруд. Да блін, я не знаю, де вони. Один залишився і фіг знає, де він. Чи з цим звуком? О, де він, я побачив наконец-то. Що вроді він. Да, це він. Тепер село. Все, мій феніс. А, ще, ага, все, я подумав. Угу. Хаваю яблуко тоді. Все, вроді готовий. Фух, поїхали. Наскок, наскок є. Наскок є. Тут строю ще одну стіночку. Не знаю навіщо, але я тут хочу стінку ще одну зробити. А, я трохи не так зробив, хай буде. Блін. Мінус два. Хочу спробувати цю штуку, спробувати нею. А, це що той челік поганий, я поняв. А, ні, це не той, почекайте. Прикольно, що можна потім підібрати патрони. Цю штуку. Окей. Мінус. Ще один залишився десь. Лазає. Тільки я не знаю, де ще один залишився. Так, де залишився один розбійник? Я не можу тут просто знайти. Знов ти заховався останній і все, блін. Це і мінус цих рейдів, що, блін, один залишається і тупо ховається.
Що з цим звуком? Я десь ж якийсь звук чую. Тільки що за звук, не розумію. Це вроді просто житель, селянин. Житель, будь тихішим. Селянин, точніше. Блін, це якийсь прикол, блін. Один день залишився і все. А он де він. Easy виніс, коротше, їх. А, ну ще один буде, да? Поки вони ще не прийшли, можна быстро поспати. А зараз ще не ніч, чи що це? Добре, свою кровать захищу трохи. Окей. Чи вже можу поспати? Окей, я, я можу поспати. Фух, і ще один. Я не знаю, скільки ще буде рейдів цілих їхніх, блін, на це село. Ну, я буду старатися захищати. Я все не зміг зібрати? А як? А. Це що за кабан жирний? Як тобі понравилось? Понравилось? Ой. Сокиру взяв уже, сокирою б'юсь. Що це за кабан там далі? Зараз я з ним розберусь, потім до кабана, щоб не розбили. Окей, мінус. Що це за жирний кабан, блін? Зблизька з ним можна побитись? А чи він добрий? А, ні, він добрий. На, на. На easy його завалив. З нього така штучка випала ще. Не знаю, на чому стільки тотемів було, ну добре. Окей, далі пішов, один залишився, як завжди. Один моб. Блін, де він тільки? Ау, де він? Може, він десь в началі залишився? Хватить дудіть. Хватить дудіть, що вони там роблять.
Тільки що вроді щось почув. А голему взагалі, походу, все рівно. За голему взагалі все рівно, тому що він ходить собі, вон де він. Блін. На. Виніс його. Все? Це і все було? Це якось легко занадто було. Скільки я герой? сорок хвилин. Ой, мені знижки роблять. Меч. Ти куди ти пішов? Та не треба радуватися, я ще одну запущу. Я не знаю, чи вона буде така сама, чи ні. <laughs> Вони тільки розслабилися, я їм відразу. Ще один рівень. На молот ще не використав. Треба молот ще спробувати. Куплю в тебе меч, що за меч? Ну, таке. Добре. Зараз буде ще один напад. Ще один буду спробувати ще від нього відбитись. Поки що спробую щось построїти, якусь ще одну захист якийсь. Так. Построю, построю. Я готовий, в принципі. Знову не приперлись. Та йо-моє, окей, попав. А я голем останнього добив. Окей, ти залутати, в принципі, можна. Швидесенько походу. Ще промазав деякими разами, це не важливо. Так. Другий напад вже почався, по-моєму. Займаю свою позицію. А там ще не забрав ізумруд. Ізумруд. Голем, іди файтиться. Давай, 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 я буду я туди штовхати туди. Давай, давай. Вони сюди хоч прийдуть, я надіюсь. Давай йди в центр. Короче, він не дуже хоче захищати село. Ну добре. Тоді я буду. А одного відбив і думаю, другу відб'ю.
Він в напад почався, чи що це таке? Просто я їх не можу знайти і все. Булавою хочу попробувати, та блін. Іди сюди, давай, давай, давай. Сейчас булаву використаю. Іди сюди. Мінус. Ну, булава нормально так вона вроді наносить. Де вони? В село? Ах ти ж. Ні, вроді напади раніше були сильніші, ніж зараз. Це якось занадто слабий напад. Так. О, де один. Блін, промазав. Окей, мінус. Окей, окей. Нормально, так. Треба забирати стріли, які я покидав. Залишилось два моба. Вони, як я розумію, десь в центрі. Ти що робиш? Окей, зараз ще один буде. Окей. В принципі, я готовий. Подайте. Чи може його хоча б на себе загрить? Чому взагалі пофіг? Ну ось я. Ось, я тебе вдарив. Окей, він хоча б буде так агриться, не знаю. Біжи за мною. Окей. Чи він буде все время тепер на мене заагрений? Йому буде на пофіг на них тепер. Це цікаво.
Хоча б так він дойде зі мною в центр файта. Так. Він там іде? Що ти там стоїш? Ні, він не дуже хоче, як я думаю, файтиться, напевне. Тоді хай стоїть. Звідки вони цей раз напали? Окей. Ну, типу, де вони, я не розумію. Це не споун. Ем, що вони хоч там роблять? По-моєму, трохи промазали село. Все, кабанчика, я на потом оставлю. Почекайте. Окей. Та ви пішли. І лишився цей кабан якийсь. Це якийсь кабан. Ворон, конечно, для мене слабенький. Ну, в принципі. Ну, ізі. Ще одну отримав штучку. Нормально так. А це той самий. Він нічим цікавим не торгує. Коротше, ми відбили село від рейду. Нормально так. Я просто думав, що другий буде жорстче, ніж перший, но походу вони всі будуть однакові. Ой, я случайно. Підожди. Та блін, хочу нажму. Куплю у нього. Хочу купити у нього шолом, а він не хоче, походу, його продавати. Блін, у мене місця просто нема. Так, і ми відбили село від рейду. Тому. Так, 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 так.
Так, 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 так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажаю вам класного настрою. Удачі! Пишіть, в які ігри мені ще зіграти. Ну і всім пока-пока.